Бізнес-процеси – це серце компанії, але навіть найкращі ідеї можуть захлинутися, якщо їх неправильно реалізувати. Тому сьогодні розповімо про топ помилок при налаштуванні бізнес-процесів. Перша помилка – відсутність чіткого опису процесів. Коли ви тримаєте все тільки в голові, з'являється плутанина, і неможливо автоматизувати та масштабувати процеси. Помилка друга. Процеси побудовані навколо людей, а не функцій. Якщо процеси заточені під конкретну людину, компанія стає вразливою до її відпусток, лікарняного чи звільнення. Третя помилка – це ігнорування автоматизації. Те, що можна було давно автоматизувати, досі робиться вручну. Підписи, погодження, сповіщення тощо. Четверта помилка – відсутність зворотнього зв'язку. Процеси запускаються, але не вдосконалюються, оскільки у вас немає реального відгуку від людей, які безпосередньо з ними працюють. П'ята помилка – це відсутність взаємодії між відділами. Кожен відділ будує свої процеси окремо, без інтеграції в загальну бізнес-архітектуру компанії. Шоста помилка – немає K P I або чітких метрик. Без вимірювання результатів неможливо зрозуміти, працює процес ефективно чи ні. Щоб уникнути цих помилок, варто розпочати з цифровізації процесів. Платформа WhiteDoc дозволяє не просто автоматизувати документообіг, а й побудувати чітку, прозору та ефективну систему управління бізнес-процесами.